Добрий день! Сьогодні мова буде про фінансові ризики та наслідки. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Як різні люди розпоряджаються грошима, що таке фінансова поведінка, чому на неї потрібно звертати увагу, як варто приймати фінансові рішення, чи однаково фінансові рішення приймають люди з різним характером. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, які дві сторони має ризик, чи може підприємець не ризикувати, які фінансові ризики можуть бути навколо нас, які дії можуть допомогти знизити ймовірність ризиків, навіщо захищати гроші від підробки, які основні правила користування грошима. Отже, з'ясуємо, що таке ризик. Це результат впливу невизначеності на досягнення поставлених цілей. Ризикована ситуація – це обставини, в яких існує ймовірність виникнення негативних наслідків, що можуть загрожувати здоров'ю, життю або майну. Наведіть приклади ризикованих ситуацій. Чи бували в таких ситуаціях ви? Чи можливо було уникнути таких ситуацій? Форс-мажор – це непередбачувані, невідворотні обставини, що не залежать від волі людини. Ці надзвичайні обставини роблять неможливою реалізацію запланованого. Як би ви порадили діяти, коли стався форс-мажор? Розглянемо ситуацію. Знайомий підприємець запропонував підліткам роботу консультантами в інтернет-магазині розвивальних комп'ютерних ігор для дітей. Сумісний із навчанням у школі графік, певний відсоток від ціни кожного проданого товару, оплату щотижня, винагородження за гарну роботу, але й поставив умови: штраф за невчасний вихід на роботу та за незадоволених клієнтів. Сашко та Яна одразу погодились. Яна. Я можу взятися за таку роботу. Є гарний смартфон, Wi-Fi працює, навіть коли світло відключають. Павербанк поки попрошу старшого брата, потім із зарплати придбаю й собі. У молодшої сестри та її однокласників розпитаю, які ігри їм особливо подобаються. Уроки встигатиму робити. Сашко. Абсолютно певен, що в мене все вийде, чудово знаюся на таких іграх. Сам граю в смартфоні, коли хороший інтернет. Проаналізуйте міркування дітей, про що свідчать їхні думки. Чи взялись би ви за таку роботу? Які ризики для себе ви бачите? У парі змоделюйте ситуацію, де підлітки з різними характерами та вподобаннями зважать усі за й проти такої роботи. Як ви говоритимете з роботодавцем? Які аргументи використати, щоб переконати його в тому, що можете працювати на такій посаді? У чому ризик підприємця в такій ситуації? А чому він іде на ризик?
Щоб бути успішним підприємцем, необхідно розвивати ряд ключових якостей та навичок, а також вміти адаптовуватися до змін та викликів ринку. Важливо мати чітке бачення свого бізнесу, вміти планувати, аналізувати та приймати рішення, а також бути готовим до ризику та невдач. Фермери, наприклад, що займаються рослинництвом, насправді щороку вимушені ризикувати. Така особливість їхньої професії. Вони мають вкладати гроші з осені до початку літа, купувати насіння, пальне, сіяти, доглядати за рослинами, збирати врожай та довозити його до магазинів або продавати посередникам. Фермери розраховують повернути вкладені кошти й отримати прибуток не раніше, ніж через півроку. За цей період може відбутися багато небажаних подій, зокрема, несприятливі для посівних культур погодні умови, змінення попиту на товар, коливання цін у країні, події в суспільстві, надходження на ринок конкурентних товарів з-за кордону тощо. Вигадайте креативні способи, які допоможуть фермерам звести ризики до мінімуму. Отже, фермер ризикує або не отримати врожай зовсім, або продати його невигідно, тобто залишитися без грошей на наступну посівну. Фінансовий ризик – це ймовірність втратити грошей або інших фінансових активів у результаті певних подій або дій. Це ризик того, що фактичні фінансові результати будуть відрізнятися від очікуваних, що призведе до негативних наслідків, таких як збитки, зниження прибутковості або банкрутство. Попрацюйте над завданням. Зазвичай інтернет-магазини дають вибір покупцям – оплатити товар одразу чи після отримання покупки. Законодавство гарантує, що покупець може повернути покупку й отримати сплачені гроші протягом чотирнадцяти днів, якщо покупця вона не влаштує. Як, які в інтернет-магазинів виникають ризики? Чи можуть вони не ризикувати? Чому? А чи є ризики для покупців? Як мають працювати інтернет-магазини, щоб зменшити свої ризики? Розгляньте кожний описаний випадок на наявність і рівень ризику. Чи виправданий він? Стів Джобс, один з багатьох засновників Apple і кіностудії Pixar, був відрахований з престижного коледжу після першого ж семестру, а початок своєї кар'єри комп'ютерний геній присвятив пайці комп'ютерних плат в гаражі і спробам здати їх на реалізацію в найближчі магазини. Хто б міг подумати, що ці кустарні вироби зіграють свою роль в історії і через десятки років світ буде захоплюватися айфоном, айпедом, iMac.
Розгляньте кожний описаний випадок, це вже другий. Гарланд Девід Сандерс, більш відомий під ім'ям полковника Сандерса. Засновник величезної мережі закусочних K F C. Так і не закінчив середньої школи, а ресторатором став в глибоко пенсійному віці. До того ж він був фермером, пожежником, агентом зі страхування і власником з невеликої, невеликої заправки, де пригощав своїми стравами друзів і клієнтів. Полковник Сандерс почув не одну сотню «ні» від потенційних франчайзі, але досі але досяг своєї мети. K F C з її унікальною куркою в клярі стала другою за популярністю мережею громадського харчування після Макдональдс. Людмила Катеринець, випускниця програми М В А дві тисячі двадцять третього року. За першою освітою лікар-стоматолог. Переїхала з Запоріжжя до Києва в дві тисячі двадцять другому році і попри війну, блекаути, обстріли здійснила свою мрію. Людмила з колегами відкрила нову суперсучасну клініку гнатології в Києві. Тепер всі, хто потребує лікування в стоматології, матимуть високопрофесійну допомогу у унікальних фахівців. Крім того, знання та навички, отримані на програмі, дозволили Людмилі відкрити новий напрямок бізнесу, а саме навчальний центр для лікарів-стоматологів. В основі управління ризиками лежать сім ключових кроків: з'ясування та оцінювання ймовірності ризиків, розуміння причини для ризику, визначення потенційних наслідків, гнучке планування з альтернативними варіантами, вибір відповідних дій, уникнення, прийняття, перенесення, запобігання, створення резервного фонду та співпраця з надійними партнерами. Детальніше про кожен крок. Перший. З'ясування та оцінювання ймовірності ризиків. Необхідно ідентифікувати всі можливі ризики, які можуть вплинути на вашу діяльність, оціни-, оцінити ймовірність виникнення кожного ризику, наприклад, низька, середня, висока. Оцінити потенційну шкоду, яку може спричинити кожен ризик. Для оцінки можна використовувати різні методи, включаючи статистичний, експертний, аналіз аналогів, аналіз чутливості та інше. Друге. Розуміння того, задля чого ризикувати. Важливо чітко визначити, які вигоди ви отримаєте від ризику. Зважуйте потенційні вигоди та ризику, щоб вирішити, чи вартий ризик того. Третє.
Детально проаналізуйте, які негативні наслідки можуть виникнути у разі реалізації кожного ризику. Наслідки можуть бути фінансовими, операційними, репутаційними та іншими. Четверте. Гнучке планування діяльності, альтернативні плани. Розробіть декілька варіантів плану дій на випадок реалізації ризиків. Майте запасний план на випадок, якщо основний план не спрацює. П'яте. Вибір дій, уникнення, прийняття, перенесення, запобігання. Уникнення. Спробуйте уникнути ризику, змінивши план дій або відмовившись від нього. Прийняття, якщо вигоди перевищують ризики, може бути виправдано прийняти ризик. Перенесення. Передайте ризик іншій стороні, наприклад, застрахуйте його. Запобігання – вживання заходів для здійснення ймовірності настання ризику або пом'якшення його наслідків. Шосте. Створення резервного фонду на випадок несприятливої події. Забезпечте наявність фінансових ресурсів для покриття можливих збитків у разі реалізації, реалізації ризику. Сьоме. Співпраця з надійними партнерами, які готові допомогти. Знайдіть партнерів, які мають досвід у сфері, пов'язаній з ризиком, і готові надати підтримку. Співпраця може допомогти пом'якшити наслідки ризику та збільшити шанси на успішне подолання кризи. Як ми ризикуємо втратити гроші? Це, зокрема, позичання власних грошей без оформлення боргової розписки, купівля валюти поза фінансовою установою, покупка за оголошенням в інтернет з передплатою. Обговоріть, як маємо діяти в подібних ситуаціях, як убезпечити себе від таких ризиків. Поміркуйте, як краще розплачуватись за покупки – готівкою чи платіжною карткою. Чому? Україну заполонили фальшиві гроші. Найчастіше це банкноти номіналом п'ять сотень і дві сотні гривень, які збувають в супермаркетах, закладах громадського харчування, транспорті, тобто там, де багато людей і не мають часу ретельно придивлятися до купюри. Щоб розпізнати фальшивку чи ні, досить знати три правила, банальні, але дієві. По-перше, на дотик справжня банкнота щільна, з лицьової сторони гладка, а з зворотнього боку шорстка. По-друге, необхідно проглянути на купюру проти світла. У цій є елемент знака гривні, а у підробки він відсутній. По-третє, відбувається оптична зміна елементу. Справжній бузковий, при зміні кута зору він зелений, а у підробки цього ефекту немає.
Засумнівавшись в правдивості купюри, попросіть касира її замінити іншою. Якщо знайшли таку банкноту у себе в гаманці, йдіть в банк. Там її віддадуть на дослідження. Воно безплатне. Якщо банкнота справжня, вам її повернуть. Якщо фальшива, вартість не відшкодують. Зате ви себе знімете відповідальність, тому що за виготовлення та розповсюдження підроблених грошей дають реальний термін від п'яти до десяти років в'язниці з конфіскацією майна. Розглянемо, як визначити справжність купюри сто доларів. Банкнота зразка дві тисячі дев'ятого року. Перше. Трьохмірна захисна стрічка синього кольору з зображенням дзвоників і чисел сто. Знайдіть. Друге. Перо, яким батьки-засновники США підписували Декларацію незалежності. Третє. Водяний знак у вигляді портрета Бенджаміна Франкліна з обох сторін банкноти. Четверте. Чорнильниця і дзвоник мідного кольору. При нагинанні банкноти стають зеленими. П'яте. Цитати з декларації. Це символ незалежності США, зображений справа від портрета. Шосте. Цифра номіналу сто в правому нижньому кутку при нахилі змінює колір з мідного на зелений. Основні правила користування грошима. Отримавши купюри, перевіряй наявність на них водяних знаків та інших елементів захисту. Пам'ятай, що ризик отримати фальшиві гроші вищий на ринках і в місцях стихійної торгівлі. Друге. Одразу перераховуйте отримані гроші, не відходячи від каси чи банкомату. Третє. Купуючи товари, просіть касовий чек, щоб перевірити загальну суму покупок. Четверте. Утримуйтесь від емоційних і спонтанних покупок, особливо в мережі інтернет. П'яте. Здійснюючи покупку через інтернет, обов'язково перевірте надійність сайту та репутацію продавця. Шосте. Пам'ятайте, немає правил без винятків, тому спочатку думай та зважуй усі ризики й наслідки, а вже потім дій. Придумайте приклади, які вчать витрачати гроші розумно. Узагальнимо. Ризики характеризує ситуації із невизначеністю результату, коли можливі негативні наслідки. Фінансовий ризик пов'язаний з ймовірністю втрати фінансових ресурсів. Підприємці часто ризикують певною мірою. Ризик – це нормально для підприємців. Усі країни захищають готівкові гроші від підроблення. Українська гривня захищена на рівні провідних валют світу.
Оцініть себе. Виберіть олівець, який відповідає вашій думці сьогодні. Зелений – мені все вдалося. Червоний – мені потрібна допомога. Жовтий – я можу працювати краще. Блакитний – я працюю добре. Домашнє завдання – опрацювати тему фінансові ризики та наслідки. Бажаю вам успіхів у вивченні цієї теми. Бувайте!